З миром Божим хотіла відповісти на запитання, чому я сама слухаю Салтаненко, чому я знаходжуся в церкві Місії Слова Боже. Дуже багато мають сумнівів, чи це не секта, дуже багато є питань. Отож, хотіла відповісти. Пастирі Салтаненко, вони не з віруючої сім'ї. Вони навіть не були ні православними, ніким не були. Вони взагалі від Бога були дуже далекі. І коли пастир Юлія Салтаненко, вона покаялася, вона молилася, проповідувала своєму чоловіку, він покаявся, коли вже через 4 місяці чоловік покаявся, вони пішли на місію. На місію в після воєнне теж місто, і там проповідували, побудували першу церкву. На сьогоднішній день місія має 8 церков міжнародних, де проповідують тисячам, має канали на YouTube, в всіх соціальних мережах, і кожен учень Ісуса Христа, він теж має канали, на яких проповідується Слово Боже. Отож, моє життя змінилося. <laughs> Змінилося воно на кращу сторону. До того, коли я прийшла, мене мучили біси. І це були реальні особистості. Відбувалося все як в фільмах жахів. Можливо, хтось не повірить, але ті люди, які це бачили і знали, що відбувалося, вони знають. Ось, в моєму житті сталося велике чудо, коли моя дитина, вона в утробі мала вже розвиватися, але сталося так, що дитина, вона завмерла. Церква молилася, ми молилися, і на другий раз я пішла до лікаря. Лікар сказав, що все добре з дитиною, вона вже повноцінно розвивається, все добре. Велике чудо, Бог нам подарував сина, і сьогодні син має 2 роки, повноцінно розвивається, здоровий, слава Богу. Місія Салтаненка, вона молиться за дійсно всіх страждущих, нужденних. І є чудеса, є дуже багато чудес звільнення, зцілення, де дійсно Господь давав різні чудеса. І місія Слова Божа, вона дає життя. Дає життя, нанесе Слово Боже. І хто вважає, що вона секта, можна легко перевірити. Є Біблія, яка є у кожного, да, кожного віруючого має бути Біблія, маємо її вивчати, перебувати. Отож, ми можемо протестувати по Слові Божому, що не так роблять Салтаненко. Проповідується, сказав Ісус Христос проповідувати. Ось, проповідується Слово Боже, все виконується за Словом Божим. Все це чисте Слово Боже, Євангелія. І Кожен із нас, хто проповідує Слово Боже, не додає нічого від себе свого, проповідується дійсно Слово Боже. Тому, якщо є якісь дійсно сумніви, можна протестувати по плоду. Що це говорить, що потрібно тестувати по плоду. Тож плод Салтаненка, да, з нуля вона побудувала 8 церков. Дуже мало є людей, які могли навіть щось таке зробити. Да? Дуже багато є людей, які переймають просто по наслідство, да, отримали, і вони там знаходяться. Або якби дають кафедру якусь, або дають якусь церкву людині, яка що там служила. Але так, щоб з нуля відкрити, дуже мало таких є людей. І я особисто не зустрічала таких людей. Це треба бути помазаним Богом. Ось. Я бачу результат в своєму житті, я бачу результат багатьох людей, які змінюють своє життя, змінюються думки, серця людей. Є результат. Церкви повстають і несуть дійсно це спасіння. Тому, якщо у вас є сумніви, можете протестувати дійсно по Слову Божому. Якщо хочете мати вивчати Слово Боже, дійсно мати поєднання з Богом, з тілом Ісуса Христа. Якщо ви не маєте церкви, запрошую на спілкування. Будемо вивчати, перебувати в Слові Божому, вивчати дійсно і проводити себе вдосконало.